Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі «Шахи для всіх», і ми продовжуємо висвітлювати шлях української шахістки Анни Музичук на жіночому супертурнірі, що проходить в норвезькому Ставангері. На черзі сьомий тур, в якому Анні Музичук протистояла потужна китайська шахістка, чинна чемпіонка світу Цзюй Веньцзюнь. Класична партія між цими шахістками закінчилася в нічию. Анна Музичук витримала тиск суперниці і, не помилившись жодного разу, перейшла до Армагеддону. Нагадаю, що поєдинок між цими шахістками в першому колі проходив за таким сценарієм: нічия в класиці і прикра поразка Анни Музичук в Армагеддоні. Чи вдасться Анні взяти реванш у китайської шахістки? Подивимось. Отже, у Анни Музичук 10 хвилин, у Цзюй Веньцзюнь 7, нічия на користь суперниці і додавання однієї секунди після 40-го ходу. Е4 зіграла Анна, Е5, кінь F3, кінь С6, слон С4 і кінь F6. Білі відмовляються від основних варіантів захисту двох коней, які починаються ходом кінь G5, і грають D3, захищаючи пішака. Цзюй Веньцзюнь розвиває слона на C5 і на дошці одна з позицій італійської партії. Дуже часто білі грають C3, це основні варіанти сучасної італійки. Однак Анна Музичук на C3 ставить коня. Це дуже давня та солідна система Джоко Піаніссімо, яка, до речі, дуже часто зустрічається в дитячих турнірах. Але періодично цю систему також розігрують дуже сильні гросмейстери, як жінки, так і чоловіки. А6 грає Цзюй Веньцзюнь, і тут українка мала можливість зв'язати коня. Хоча ця зв'язка навряд чи дала б білим велику перевагу. Тому Анна Музичук поки що не розвиває чорнопольного слона, а ставить пішака на А4, попереджаючи можливе Б7, Б5, Д6 грають чорні, H3, віконце для короля на випадок короткої рокіровки і запобігання зв'язки слон G4. Чорні нарешті теж грають H6, і білі виводять слона на Е3, пропонуючи розмін. Але Цзюй Веньцзюнь копіює гру суперниці і ставить слона на Е6. Анна Музичук грає кінь d2, щоб у випадку взяття на c4 побити конем, але відбувається розмін на Е3, і чорні грають d5. Забираємо, б'ємо, побили конем, слон d5, нападаючи на пішака. Суперниці зробили короткі рокіровки, Анна Музичук грає ферзь g4. Цзюй Веньцзюнь спрощує позицію, міняючись на c4, і ставить ферзя на g5, пропонуючи українці перехід до ендшпілю. Якщо забрати на g5 і здвоїти чорним пішаки, то цей невеличкий недолік пішакової структури навряд чи матиме значення. Наступним ходом чорні зіграють f6, і їхня пішакова структура на королівському фланзі буде дуже міцною.
Тому Анна Музичук поки що не переходить до закінчення, грає ферзь d7, але Цзюй Веньцзюнь знову пропонує розмін ферзів, ферзь f5, ферзь g5, ну і тут, звісно, не повторення ходів, Анні Музичук треба вигравати. Українка грає а5, фіксуючи пішака чорних на b7. Далі на нього можна буде напасти турою, наприклад, по вертикалі b за ось таким маршрутом, переводячи фігуру. До того ж, пішак А5 робить безпечною позицію коня С4, якому в цій партії відведена дуже важлива роль. Забирає на F5 Цзюй Веньцзюнь і після взяття грає F6. Дуже міцна позиція у чорних. Зараз, до речі, заслуговував на увагу хід тура А3 з подальшим тура Б3, хоча тоді чорні могли надійно захистити пішака ходом тура Б8. Тому Анна Музичук робить спробу активізуватися на королівському фланзі. Українка ставить туру на F1 і після тура АД8 грає G4. Якщо чорні будуть стояти на місці, то білі просунуть пішаки H і G і створять тиск на пішака F6, що, безумовно, призведе до створення пішакової слабкості на королівському фланзі чорних. Однак Цзюй Веньцзюнь прекрасно розуміє, що зараз йде боротьба за ініціативу, і вона грає тура d5, нападаючи на пішака і буквально змушуючи Анну Музичук відмовитись від плану насування пішаків на королівському фланзі і повернути туру на А1. Чорні грають кінь Б4, тура F2. У чорних дуже комфортна позиція. Вони змусили тури білих відійти назад, і тура С5 грає Цзюй Веньцзюнь, і після тура А4 повертає коня на С6. Білі грають С3, і після тура Д5 Д4. Відбувається розмін тура Е8. Білі захищають першу горизонталь ходом тура А1, далі H5, король G2, розмін на G4 і тура G5. Білі, звісно, грають король F3, розв'язуючи пішака, і після F5 тура G2, тура F8 зіграла Цзюй Веньцзюнь, загрожуючи взяттям на G4 і подвійним шахом. Але білий король сміливо йде вперед, нападаючи на туру, і змушує чорних розмінятися на G4. Далі взяття, тура F2. Позиція значно спростилася. Однак подивіться на цього коня C4. Шикарна фігура, яка знаходиться в повній безпеці і сама захищає пішаки А5 та Б2. Це дає повну свободу як турі, так і королю білих. Тура Е1 грає Музичук, король F8. У відповідь на d5 чорні підуть кінь Е7, атакуючи пішака. Тому Анна Музичук поки що не змінює свою пішакову структуру і продовжує маневрувати турою та королем. Вона грає тура H1, король G8, тура H5 і кінь Е7, тура C5. Цим атакувальним ходом білі буквально змушують чорних зіграти c6. І тепер пішак b7 є невиліковною слабкістю.
Білі грають b4, звільняючи від захисту пішака свого коня і загрожуючи ходом кінь d6. Однак Цзюй Веньцзюнь пильнує. Вона ставить туру на f6, білий кінь змінює маршрут, тура e6, король f3 і нарешті чорні розвивають свого короля. Далі тура h5, шах, король e4 і тура h6. Звісно, коневий ендшпіль не дає білим жодної переваги, крайній прохідний пішак чорних буде дуже серйозно відволікати білих від атаки на ферзовому фланзі. Тому Анна Музичук, продовжуючи боротися за перемогу, уникає розміну тур, ставить важку фігуру на g5, після шаху король d3, тура h3, зв'язка, тому c4, захищаючись від ходу кінь d5 і король f6. Біла тура відходить на e5 і нарешті чорні починають рух свого прохідного пішака. G5 грає Цзюй Веньцзюнь, і білі, захищаючись від ходу g4, розв'язують коня. Тура h2 шах, король f3, тура d2, атакуючи пішака, але шах, король f7 і кінь e3. Бити на d4 не можна, оскільки білі забирають на e7 і вилка кінь f5. Тому g4 зіграла Цзюй Веньцзюнь. Якщо забрати пішака королем або конем, то буде взяття на d4. І в такому випадку розглянутий раніше варіант зі взяттям на e7 не проходить. Тому король e4 зіграла Анна Музичук, захищаючи свого центрального пішака, g3, тура g5 і тура b2, атакуючи пішака b4. Відбувся розмін пішаків, тура h3. Вже 56-й хід цієї напруженої партії. Як ви пам'ятаєте, після 40-го ходу суперницям додається одна секунда за кожний зроблений хід. І це дуже стає в нагоді Цзюй Веньцзюнь, яка, знаходячись під постійним тиском Анни Музичук, вже потрапила в серйозний цейтнот. І зробивши 55 відмінних ходів, чемпіонка світу все ж таки помиляється. Китайській шахістці тут треба було відразу зіграти король Е6, і після шаху король d7 позиція чорних безпечна. Далі можна зіграти тура А4, атакуючи пішака А5, або просто розміняти пару пішаків, граючи Б6. Коротше кажучи, нічия тут дуже ймовірна. Але Цзюй Веньцзюнь відразу зіграла тура А4, напавши на пішака, і тут Анні Музичук слід було зіграти король Е5, жертвуючи пішака, але максимально активізуючи свого короля. Загроз тут дві: тура H7 з виграшем коня і король c7 з атакою слабкого пішака b7. Але, звісно, на секундах, а Анна Музичук також відчувала нестачу часу, дуже важко було б реалізувати цю перевагу. Українська ж шахістка зіграла інакше. Відразу поставила шах, і чорний король перейшов на безпечну позицію d7.
На дошці абсолютно рівна позиція, але Цзюй Веньцзюнь грає лише на одній доданій секунді. І після тура H5, кінь C8, черговий шах тура H7, і тут результат 1-0. Тобто Цзюй Веньцзюнь просто не встигла зробити свій черговий хід і прострочила час. Отже, Анна Музичук зуміла таки перемогти китайську шахістку, але з чисто шахової точки зору тут, як і раніше, повна рівність. Звісно, не перекриваємось кінь Е7, оскільки буде кінь F5 і виграш коня, а просто відходимо на Е6. І брати на b7 не можна, оскільки буде вилка на d6. Ось такий дуже цікавий поєдинок, боротьба нервів, характерів. Анна Музичук тиснула на суперницю і зуміла таки перемогти, взявши реванш за поразку в Армагеддоні в першому колі. Таким чином, після 7 турів Анна Музичук завдяки перемозі в Армагеддоні обігнала Цзюй Веньцзюнь, і зараз українська шахістка вперше за весь час цього змагання посідає першу позицію. 12 очок в українки, Цзюй Веньцзюнь відстає на півочка, це друга позиція. Ну і на третьому місці Рамешбабу Вайшалі, яка програла класичну партію своїй співвітчизниці Хампі Конеру. До речі, в наступному восьмому турі відбудеться дуже важлива партія, в якій Анна Музичук гратиме проти цієї молодої індійської шахістки. І від цієї партії залежатиме дуже багато. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал Шахи для всіх. Дякую за увагу, до побачення!